Перш ніж познайомити вас із новинками, які привезла компанія Samsung на I F A, розкажу вам інше. Ці новинки демонструвалися в отакому от єдиному закритому боксі, який, уявіть собі, оточувала черга тих, хто на ці новинки хоче подивитись. Скільки років їжджу на I F A, з таким ажіотажем зустрічаюсь вперше. Завдяки Samsung ми можемо чесно і щиро говорити, що виставка I F A повноцінно стартувала іще до самого свого офіційного початку. Адже презентацію своїх топових новинок Samsung провів напередодні, у тому ж таки Темплхофі, де минулого року показали Note три. А цьогоріч прийшла черга його наступника, одного із флагманських смартфонів компанії Note чотири, якого отак урочисто в Берліні і розпакували. Він цілком очікувано отримав дещо підновлений ю екс-дизайн, який, за твердженням виробника, дозволить користувачеві краще відчувати свого смартфона, навіть на інтуїтивному рівні. Головною ж зміною варто, напевне, вважати роздільну здатність цього великого екрану, яка виросла до рівня Quad H D, а це дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок точок. Змінився і звичний супутник усіх поколінь ноутів – електронне перо S Pen. Воно чим далі більше за своїм функціоналом починає нагадувати комп'ютерну мишку. Зараз пером можна робити групові виділення, у тому числі одним рухом захоплювати великі шматки тексту. Ще згадаємо покращену камеру, і не тільки основну шістнадцятимегапіксельну, а й більш потужну фронталку на мало не чотири мегапікселі зі збільшеним кутом охоплення зображення. А як вам мало не вдвічі швидша зарядка батареї? Для нашого часу і сьогоднішніх зростаючих потреб це для когось взагалі може стати основним перекональним фактором. Разом же з цим потужним смартфоном Samsung представив і його оригінального, це ще м'яко кажучи, родича Note чотири Edge. Edge у перекладі з англійської це край, ребро. Тому подивіться на оцю грань екрану Edge. Вона вже також покрита дисплеєм, вірніше дисплей, підгинаючись, продовжується і на неї. Давненько погодьтесь, нам розповідають про вигнуті екрани, а от на серйозному рівні в серійному виробництві з'явився лише оцей смартфон. Активний бік, звичайно ж, не просто продовжує екран девайсу. На нього дублюються чи то окремо виводяться функціонально виправдані речі. Ряд кнопок швидкого доступу, лінійка, якась інформаційна стрічка. Сюди ж можна дублювати отримані повідомлення. Вибір уже чималий, і його збираються розширювати. Наступний учасник презентації розпакування, ну звичайно ж, наручний девайс, типу сучасний цифровий годинник Gear S. Нове покоління уже знайомих нам з вами гірів, яке отримало значно більший функціонал та більшу автономність. Якщо донедавна такий годинник був примітивним дублером деяких функцій смартфона, то зараз фірмова операційна система Tizen значно додала йому в розумності.
Підтримується більше корисних програм, написано більше віджитів, а система контролю здорового способу життя взагалі не потребує підключення до основного пристрою. Дівайс тепер, до речі, може самостійно керуватися своєю мікросімкою, тому в разі потреби замінить смартфона повністю. Ну і відмітимо більш продумані та стильні фейси власних годинників, тому таку річ одягати на руку стало ще приємніше. І про стиль. Згадувані сьогодні новинки Samsung можуть за бажання власника бути обнесеними кристалами Сваровські. До них можна придбати обкладинки чи люксове електронне перо від авторитетного в питанні аксесуарів Монблану. Одним словом, можна максимально покращитись до luxury рівня. Любителі ж віртуальної реальності повинні належно оцінити іще одну презентовану Samsung новинку. Її також звуть Gear, але з приставкою V R. Інноваційні окуляри, які і створюють повне відчуття віртуальності. Це для отримання більших і глибших, так би мовити, відчуттів, переглядаючи кіно чи граючи в ігри. Дівайс працює в парі з четвертим ноутом, тому представляли їх разом абсолютно не випадково.